Ультразвукове дослідження – це дуже якісний, доступний, безболісний, неінвазивний метод діагностики, який себе дуже добре зарекомендував. Для підготовки до ультразвукового дослідження бажано за два-три дні поприймати активоване вугілля або еспумізан. Активоване вугілля дві таблетки три рази на день, що зменшує кількість газів в черевній порожнині, які заважають якості ультразвукового дослідження. Умови підготовки також входить виключення продуктів, що визивають вздуття та надмірне газоутворення за два дні до дослідження. Це такі як молочні продукти, чорний хліб, бобові та овочі. Ультразвукове дослідження органів черевної порожнини навіть при відсутності скарг бажано робити один раз на рік для своєчасного виявлення захворювань органів черевної порожнини. Чекаємо на вас в клініці Medibor.